Бізнес від 1000 до 3000 доларів. Підпишись і збережи. Вкладення 120 доларів. Бізнес робимо на сервісі, який сам торгує криптовалютою. Перше. Розбираємося в нюансах продукта. Друге. Беремо підписку на сервіс 120 доларів на рік. Там знаходимо реферальне посилання. Третє. Створюємо TikTok, Instagram, Facebook, YouTube та публікуємо одне відео в день, в яких розказується про цей інструмент. Четверте. В кожному відео говоримо: хочеш дізнатися подробиці? Переходь в мій канал за посиланням в профілі. П'яте. В каналі відповідаємо на питання та пропонуємо скористуватися цією можливістю за твоїм посиланням. І якщо будемо робити одну-дві продажі на день, то твій дохід складе 3000 доларів на місяць. Інструмент забирай в моєму каналі. Посилання.